Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. І зараз у нас розпаковочка. Е- магазин А Т Б, магазин, що, Пан Економ. Там ми купили тільки на одні макарони і оптова база. Е, в магазині, ні, на оптовій базі. Ось така сирна приправа тут скільки грам? сорок грам. сімнадцять гривень. Суміш перців, здається, що десять гривень. Е, шлуночки по дев'яносто п'ять гривень курячі. Печіночка куряча е, сто п'ятнадцять, здається. І курка сто тринадцять гривень за кілограм. Ось така курочка-чабатурочка получилася в нас. Макарони двадцять чотири дев'яносто, це магазин Пан Економ. Ось такі ріжки взяли ми. Так. Ось такі чіпси хвилясті. Це діти взяли. Приїхав. Коротше, до дітей приїхали знайомі. Ковбаску ось таку взяли на бутербродики. Хліб хочемо пожарити з яйцями. Майонез. Ось такий зараз він акційний, двадцять сім гривень, здається, за пів кілограма. Маршмеллоу п'ятдесят шість гривень. Ось така штука. Так, і що тут? І помідора. Це на салатик. шістдесят, шістдесят з чимось гривень. От такі бананчики купили тут кілограмчик. Вони уцінені, тому що такими плямками, але тверденькі, такі хорошенькі, по п'ятдесят шість гривень. Далі. Далі ще в нас є один пакет. Ще одну хлібину таку взяли. Ця, здається, батон двадцять гривень, а цей двадцять чотири чи двадцять шість гривень. Капустина двадцять вісім п'ятдесят, це вже зараз в А Т Б. Цибуля. А цибуля, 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 банани, капуста. Капуста двадцять шість п'ятдесят вісім.
Е, томати, банани, цибуля. Щось я не пойму. тридцять дві гривні, тридцять три гривні. Взяла ось таких дві цибулинки. Цукерки по сто сорок гривень, такі корівка. Узяли кілограм гречки, кілограм картопельки, вона по двадцять дев'ять гривень. І ось таких два огірка, це також на салатик. Також це буде у нас на салат. Так що такі, друзі, покупки. І ось це ми закупилися на сімсот п'ятдесят, сімсот шістдесят навіть гривень. А ще якщо курку посчитати, бо це ми окремо брали, то на тисячу гривень. Так що ось такі е, покупки другого червня двадцять п'ятого року. Пишіть, які ціни у вашому регіоні, які е, продукти найчастіше, по якій ціні купуєте. Підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайочки. Вам не важко, мені приємно. Миру, добра, пока-пока.